Конотоп. Е, інерціонку. А, ін, інерціонку вибираєте, та? Ну, я думаю, що там е, Z, Z F сорок шість. Там перемога, хлопці. Коротше, отакі-то я тут навик вибрав, але він мені, по-моєму, здається, тут треба по-іншому його. Тут ББшки прикольні. Дев'ятка. Інерціонку, як варіант, воно також стає пробиття, воно тоді пробиває трішки е, більший вже. І також конотоп, воно цікаво. До речі, а це не ти був з нами в бою, конотоп, на, на Кітакамі ви заходили Січ ю а? Не ти був? Він грається від головного калібру, хлопці. А це ви були? Ну, то я вам поставив лукасики, а чо... О, аж я щось, як ти був на Кітакамі, я так і не зміг, не бачив твоїх торпед. Я так розумію, що це ви е, рандомно попали з нами, вас там було три чоловіки, так? О, на Йорктауні йдемо. Я вам всім поставив вподобаєчки, всьому вашому загону, хлопці, карму вам підняв на один. А чого ж я, я не бачу твоїх торпед? Я тобі бачив фугасиками, я грав якраз на тому тромпі. Цитадельки вилітали на Кітакамі, це просто картон, я кажу, до першого засвіту. Я потім тебе шукав, шукав, думав, може ти ще де засвітишся. Так то я був на тромпі, так, так. Я думав, що ви на стрімі були і дивилися. Я був, я був на тромпі, так що, сорян, ну я здивувався, як фугасами вилітали цитадельки. Чесно, мені було дивно. Хлопцям вітання, як то кажуть. Всім поставив вподобайки.
Schiff aufgetankt, Geschütze bereit, volle Fahrt voraus, ab in die Schlacht.
Оцей сто двадцять восьмий калібр, і воно торпеди тут так, чисто для цього.
Він на ББшках оцей есмінець грається. Швидку перезарядку, і він може дуже класно накидувати крейсерам в бортину. З есмінцями він е, непогано себе світить, а от Йорктаун, Йорктаун, то що, то може ставити дими? Може ти мені дими поставиш, я тут трохи понакидаю, а? Паладін, а ну, втіш мене чимось, а ну покажи мені якісь унікальність. А як ти той Йорктаун взяв? Ти що, донатив в нього? Опачки, то ти дими ставиш, офігеть. Офігеть, ти бачиш, яка фішечка тут прикольна, дими ставити. Офігеть. Це просто easy. Ну, недовгі. Качав Бісмарка. Ну от, абсолютно, це дуже гарний вибір. Ви дуже гарно вкачали. Це бомбезний вибір, друже. Це, це просто бомбезний вибір.
Ja, das fängt doch richtig gut an.
Дяку, дякую за дими. Ах, фігеть, ну Йорк, Йорктаун це. Голди впало десь десь п'ять. Я купив за них розширений пропуск і перший рівень. Ага. Ніфіга собі, бляха, оцей Йорктаун, то це просто бомба. Ну він реально командно залежний, я вам чесно скажу, але бомба. Блін, бомбезна, бомбезний авік. От реально. Бля, а де всі? Може піти авіка там помучити, дивіться. Та треба буде, може, і собі взяти цей розширений. А це бот чи що якийсь? Ельзас, бачите, дивиться туди? Де в нього дивляться? А. Бомбезний. Це авік, це такий гібрид, що можна я просто... Ні, це взагалі бомба. От Ельзаса треба забирати. От реально авік бомбезний. Дивися, і дими поставить. Як загороджувальний вогонь прожав дурно. Ельзаса треба забирати. Потрібно забирати Ельзаса. Коротше, вся двіжуха там на тому фланзі, я зрозумів.
Ich habe jetzt zurück in den Hafen geschickt.
Грається суто від ГК. Суто ГКшний геймплей. Мені би там оту контору посвітити, паладін, ціни би тобі не було. Блін, де підпали? Так, помирань в дима. Е, цей, дими треба. Треба забирати. Електропух, привіт. Заходь, друже.
Звичайно, можна, заходь.
Wir liegen in Führung. Mach jetzt nichts Dummes.
Заходь, заходь, друже, заходь.
Wunder gibt es wirklich. Der Sieg ist greifbar nahe.
Заходь в гру, братику, заходь. Так, що там наш Йорктаун? Дими мені би хтось би поставив тут. Easy було би. Сергій, привіт, друже. Всім привіт, хлопці.
Wunder gibt es wirklich. Der Sieg ist greifbar nahe. Wer ist nun der Zerstörer?
Есмінчиків розбираємо просто на easy, хлопці. І от все, що я вам можу сказати. Есмінчики тут, то це є вух. Щось з чимось, блін. От такі, як Сієтл, падають відразу. Дуже прошу, як то кажуть. Шанс підпалу, звичайно, тут маленький, але десь тут ще має бути підводник.
Easy, просто easy, хлопці. Есмінчик на ББшках розбирає крейсера, есмінців то є щось з чимось. Я вам чесно кажу. Ну от за F сорок шість, будь ласка, весь і геймплей. Мільйон фарманули, друге місце по досвіду. Дуже прошу, три фраги.